Слава нашому Господу! Слава Богу! Богу будемо дякувати тільки за все добре, чи за випробовування теж будемо дякувати Богові. Дякуємо тобі, Боже, і за випробовування, які ти даєш. Слава нашому Господу! Бог достойний слави за все, що відбувається, бо все, що відбувається в твою і мою користь, що спасти наші душі. Тому, що би не було, чи добре, чи не дуже добре в якийсь час, Бога треба прославляти. Легко казати, коли все добре, сказати «Слава тобі, Господь». А коли важко, «Слава тобі, Господь». Не так просто сказати, так? Але треба себе на то налаштовувати. І казати «Слава тобі, Господь», навіть коли не все добре. Тому що Господь бачить нас, веде нас і хоче спасти кожну душу. І, можливо, десь якась є трудність, щоб спасти тебе і мене. Не просто так. Слава нашому Господу. <clears throat> Ви знаєте, я знав одного чоловіка, він приходив на служіння колись в ту церкву маленьку, де я ходив. Він приходив, але він не міг залишити алкоголь. Він час від часу заходив, але його мучив алкоголь. І знаєте, на жаль, він не зміг побороти це, він не зміг викинути це з свого серця. Цей чоловік помер. Помер, скоріше всього, я думаю, від того самого алкоголя. Його звали Іван. І я не знаю, яка в нього доля, Бог всім суддя. Але цей алкоголь, який зайняв його серце, він його звів в могилу. Якщо, можливо, хтось має з тим проблеми, надійтеся на Бога, Бог звільняє, що ви не, не подумали, що ви підете в могилу. Ну. Але я просто привожу приклад. Той чоловік, він чи не, чи не задуже надіявся на Бога, так скажемо, чи не приклав всі зусилля. І цей алкоголь його звів просто в могилу. Алкоголь зайняв його серце. І місця для Господа, напевно, було небагато чи замало.
Колись євреї, може навіть і тепер, коли вони розповідали за свій храм, вони розповідали з гордістю, розповідали з величчю. Подивіться, який в нас величний храм, красивий, прекрасний. Там живе Господь. Вони, вони відчували, що вони можуть цим гордитися. Вони відчували, що от храм стоїть в нашому народі, але не стоїть в інакшому, а Бог поставив саме в нас, в євреїв, цей храм. З інших народів приходять до нас. Храм прикрашений золотом, прикрашений різним. І вони говорили з величчю про цей храм. Тарас спочатку, ви знаєте, він сказав за, за серце, говорив за серце. І я, мене навіть трошки це сокрушило. Знаєте чому? Бо я думав також сказати за храм, за серце, і я думав, чи добре це казати, чи ні, чи вже люди це чули, і знову будеш повторятися. Але Тарас сказав, я думаю, десь, напевно, ця тема все ж таки актуальна знову. І, напевно, не останній раз. І ви знаєте, і цей храм був дуже прекрасний в Єрусалимі. Не тільки євреї знали про цей храм, народи, які жили по цілому світі, вони десь знали і чули, що там, в Єрусалимі, є цей чудовий храм, що там живе Бог. Ісус, прийшовши на цю землю дві тисячі років тому, ви знаєте, приходить такий час, що Він заходить в той храм, яким євреї дуже гордилися. Вони рахували, що ліпшого нема. А Ісус заходить в той храм. Він заходить і дивиться, що там відбувається. І є написано, Матвія, двадцять перша голова, десятий вірш. А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Потім Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і попер-, попеве-, перевернув грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх оздоровив. Дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Ви знаєте, Ісус заходить в цей прекрасний храм. І в цьому прекрасному храмі Він знаходить, що вони торгують, що вони продають, що їхнє серце зайняте чимось другим. Храм набитий чимось другим. Чим мав бути наповнений храм? Славою Божою, благоволінням людей, чистотою, святістю, тим, що люди мали задумуватись, куди вони йдуть. Ісус приходить, там торгівля. Вони велич звели, на, звели донизу, велич того місця. Вони наповнили те місце не тим, що було потрібно. І Богу це не сподобалось, Ісусу це не сподобалось. Тарас говорив за серце, згадав, як, наскільки це важливо, чим наповнило, чим наповнило серце твоє і моє. Ісус, Він ж заходить в наші серця. Він заходить і дивиться, що там знаходиться. Він може зайти так, ну, ми можемо приховати від інших людей, що там знаходиться. Це дуже просто зробити. Ти можеш показати посмішку. Так колись казали, я не знаю, наскільки то правда чи неправда, американська посмішка. Ти показав посмішку, а всередині що? Тобто людина, вона може приховати, але Ісус заходить в серце, і що Він там бачить в моєму серці? Якщо в моєму серці там щось не є добре, Ісусу це неприємно дивитися. Він би хотів це перекинути, вигнати звідти, очистити, щоб слава Божа наповнила це місце, щоб слава Божа наповнила твій і мій розум. <clears throat> Ви знаєте, в серці може бути зависть, може бути в серці Інстаграм, Ютуб, особиста вигода, якесь незадоволення. Може ж бути в серці. Краще, щоб не було, але може бути. Покупка нового автомобіля, чи покупка там ще нових шторів. Воно може, воно може бути в серці, і, ви знаєте, та, та штора, вона може бути така велика, що може застелити все. Застелила все, та одна штора, і більше там біля тої штори вже не, не прилаштуєшся. Може таке бути. Я не кажу, що воно так є, але так може бути в нашому житті і в моєму, що щось, святе місце, де має жити Христос, може наповнитись чимось іншим. Святе місце. Чи було би нам приємно, якщо би Новий Єрусалим на небесах наповнився якимось нечистотами, наповнився якоюсь непонятною речима, завалили би всі кімнати, занесли якісь старі речі, поломані, запхали, не, нема місця. Не було би нам приємно в такому новому Єрусалимі. І Бог, ходячи в серця, Він теж хоче бачити чистоту і порядок. Ми, коли запрошуємо гостей, ми що робимо? Ми розсипаємо по землі цукор, ми розкидаємо по підлозі якісь там іграшки чи, чи, чи що-небудь. Ми навпаки, коли мають прийти гості, ми прибираємо. Люба жінка хоче при, прийняти в хаті, щоб було чисто. Прибирає, замітає, пилисосить, витирає пилюку, щоб було чистенько, прийдуть гості. Що вони увійшли в чистий дім. Ісус буде входити, і Він також має бачити чистий дім. Хай нас всіх Господь благословить, і мене в тому числі, я самому, самому собі це також говорю, що ми маємо ближче і ближче до Христа бути, щоб наше серце було чистіше і чистіше. Святий нехай що робить? Освячується ще. Тобто, якщо в тебе було дві штори в серці, одну виніс, одна лишилася. Святий нехай ще освячується, другу штору теж треба винести, щоб було місце. Це цілий процес, який займає часто немало часу, але ми маємо проходити цей процес, бо ми готуємося в'їхати в нову країну, де наше серце це буде як документ. Бог візьме наше серце і прочитає як документ, чи ти по тому документі готовий в'їхати в це його царство. Якщо документ неправильно заповнений, неправильно там записано і наповнено, це не підійде. З таким документом важко буде пройти з нашим серцем. Якщо серце наше було правильно заповнено на цій землі, Ісусом записане, заповнене, то коли будемо входити в царство, Ісус подивиться на серце, прочитає, скаже: о, я тебе чекав. Я заповнив твоє серце. Я заповнив цей документ. Ти йдеш в небеса, ти будеш радіти зі мною, ти будеш благословенний. Бо це серце заповнено Господом. Ви знаєте, навіть коли <clears throat> студенти вчаться, то ну, зазвичай, коли вчителі їх знають, то вони вже не дивляться, хто там як гарно і розумно виглядає. Вони просто знають, оцей вивчив має п'ять, той не вивчив має два. Там, чи по два, по, чи по стобальній системі, чи по дванадцятибальній, по якій хочете. Вчитель, він дивиться, що людина вчила чи що прочитала. Він вже не буде дивитися, як там гарно вона прийшла на пару. Як там гарно людина прийшла перед ворота Божі, щоб зайти в царство. Як вона там гарно виглядає. Бог подивиться, наскільки людина готова входити е, в то саме царство. <clears throat> Є теж таке важливе місце написано, е, Матвія, шоста голова. І коли молишся, не будь як лицемірі, лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. В той час Ісус описує таких людей, що, які старалися зробити, щоб зробити, щоб їх бачили, не прикладаючи для, для того е, своє серце. На перехресті помолитися, щоб я був замітний. Зробити добре діло, щоб я був замітний, не прикладаючи своє серце. Але важливо прикладати. Один чоловік приклав своє серце, але не до того, що, до чого потрібно. Біблія також говорить за такого чоловіка Ахана, який приклав своє серце до здобичі, коли Ізраїль воював. Йому сподобалась здобич, золото, одяг, красота. Йому сподобалось, він приклав серце до того, чого не можна прикладати. Можна не тільки не прикладати серце, а можна ще й прикласти серце, але не до того, що потрібно. Хто читав Біблію, той знає за цього чоловіка Ахана. Ізраїль не міг отримати перемогу в війні, в битві, тому що Ізраїль прогрішив. Але якщо говорити саме за Ахана, то він приклав спочатку своє серце, бо йому сподобалось те, що він побачив, здобич, золото, красота. Вони мали це віддати Господу, а не присвоїти собі. А йому так то сподобалось, що він присвоїв собі. І Біблія за нього говорить, Ісуса Навина, сьома голова. І відповів Ахан до Ісуса та й сказав: дійсно згрішив я Господові Богу Ізраїля і зробив так. Так, і побачив я в здобичі одного доброго шинаарського плаща, і дві сотні шеклів срібла, і одного золотого зливка, і п'ятдесят шеклів вага його. І забажав я їх взяти їх. І ось вони сховані в землі, всередині намету мого, а срібло під ним. Він взяв і сховав це в своєму наметі. Але саме, саме перше, це не намет його був, це його серце забажало саме спочатку. А потім вже він ховав в тому наметі, щоб ніхто не бачив, тихенько, але забажало його серце. Якщо серце тянеться до недоброго, це недобре, це з цим потрібно боротися, потрібно вибирати Божу сторону. Ахан програв, і він поплатився за це. Поплатився дуже сильно. Потягнулася його рука до того золота, до тої одежі, срібла. Наше серце може потягнутися до чогось гріховного, і це може статися, стати проблемою для нас, перегородою. Ахан відповів за це, так як я казав, дуже серйозно. Я би хотів, щоб в нашому житті такого не було, щоб в нас в серці було тільки все Господнє і то, що має бути. Щоб ми не поплатилися, щоб ми не плакали свого часу і не було нам стидно і шкода. Наше серце має бути відкрите для Господа. Наш розум має наповнятися ним. Я знаю, що ви це знаєте, я знаю, що ви це чули. Нічого нового, правда? Але ми, ми поки живемо, ми маємо за це говорити і проповідувати. Ще раз і ще раз нагадувати, щоб наповнятися нашим Господом. Коли прийде час його зустрічати, часом мінятися не буде, тому і ми й зараз говоримо. До цього моменту є час, а коли прийде він, все. Якщо ти щось не встиг зробити, все, не встиг. Ми зараз зволікаємо, а, може, завтра получиться, сьогодні ще згрішу, завтра получиться, післязавтра, сьогодні ще не служу Господу, може, через тиждень почну, бо щось мені так тяжко, нема настрою, може, почну через місяць, може, трошки ще зачекайте на мене. Браття, ви послужіть, а я ще поки що так не можу послужити, як ви. Я ще зайнятий чимось другим.
Ви знаєте, коли прийде Господь, час закінчиться. Щось змінювати. Тому, коли Він прийде, що вже має бути? Храм вимитий, чистий, наповнений Божою славою, і тоді легко буде зустрічати Господа. Хай вас всіх Бог благословить. Я би бажав, щоб наше серце належало Господу. І моє в тому числі. Наше всіх. Я знаю, що ми всі стараємося. Я знаю, що буває десь і щось і не получиться, але треба дивитися на Господа, на Ісуса і ще більше старатися з Його допомогою. Він нам обов'язково допоможе. Він нас спасе кожного, веде в гарну країну. Для того, для того Він нас і веде. Так що не сумуйте, радійте в ньому. Хай вас всіх Бог благословить. Помолимося.